Всім привіт, любі друзі! А сьогодні наші дітки перший раз в житті будуть їхати на потязі в Африці, а також і я теж перший раз в житті. Є потяг. А ми зараз вже в поїзді. Отакі то сидіння, як диванчики відкриваються. Як вам нравится в африканському поїзді їхати?
Да.
Там є мост, там проїжджати через річку. Такий гарний звичайний будинок. Непонятно, що це. А тут зараз буде от пристань і річка, яка знаходиться між городом Сале і Рабатом. А тут біля такої високої башні проїхали, незвичайної. А це річка, що розділяє ці два місця. А це такий квиток. Ось видно. Ось, написано з города Сел, Сале, Рабат. Там, де ми живемо, бо ми живемо, зняли квартирку Сел, другого класу коштує 15 дирхам. Це чуть-чуть більше фунтика. А наші дітки отак любуються видом таким гарним із вікна над Африкою, Марокко.